Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті пропоную вам послухати вірш Тамари Коломієць «Їжачки». А спочатку відгадайте загадку. Нам потрібні голки для шиття. А кому потрібні голки для життя? Так, їжачку. Який їжак? Колючий. Що робить їжачок восени? Збирає гриби. Де ховається на зиму? В нірці. А зараз послухайте віршик. Два веселі їжаки накололи на голки всі листки. І сказали: ми кущі. Золоті у нас плащі на дощі. Два веселі їжаки накололи на голки всі грибки. І сказали: ми пеньки. Наросли у нас грибки, як горбки. Два веселі їжаки позгортались у клубки під голки і сказали: ми грудки. Ну, а може, будяки? Ну, а може, їжаки все-таки? Що спочатку накололи їжачки на голки? Листочки. Чим вони себе уявили? Так, кущами. Що потім накололи? Грибки. І тепер чим вони себе уявили? Пеньками. Що потім вони зробили? Згорнулися у клубки. І що вони сказали? Ми грудки. Ну, а може, будяки. Та хто ж вони насправді є? Все-таки їжачки. Давайте ще раз розкажемо вірш, а ви допомагайте. Два веселі їжаки накололи на голки всі листки. І сказали: ми кущі. Золоті у нас плащі на дощі.
Два веселі їжаки накололи на голки всі грибки. І сказали: "Ми пеньки. Наросли у нас грибки, як горбки". Два веселі їжаки позгортались у клубки під голки і сказали: "Ми грудки". Ну, а може, будяки? Ну, а може, їжаки все-таки? Молодці, малята, добре попрацювали. До нової зустрічі!